10 днів для Путіна на укладення мирної угоди розпочинається сьогодні. Таке заявив президент США Дональд Трамп. Він каже, що Сполучені Штати готові запровадити мита проти Росії.
10 днів від сьогодні, а потім ми збираємося запровадити тарифи та інше. Я не знаю, чи вплине це на Росію, бо Путін, очевидно, хоче продовжити війну, але ми збираємося запровадити тарифи та різні інші заходи. Дональд Трамп, президент США.
Ну от що сказали в Кремлі? Взяли до уваги. Принаймні так прокоментували у Москві новий дедлайн американського президента до диктатора Путіна. Його прес-секретар Пєсков заявив, що Москва прийняла до відома позицію Трампа, однак не змінює курсу на проведення війни проти України. Мовляв, так звана СВО триває, а Росія нібито зберігає прихильність до мирного процесу. Що насправді думають в Кремлі і чи є це запорукою того, щоб почати якісь дії? Поговоримо далі. Ігор ЧАЛЕНКО зі мною на зв'язку. Це політолог та голова Центру аналізу та стратегій. Пане Ігорю, вітання вам. Добрий ранок.
Вітаю вас.
Давайте розпочнемо насправді не з реакції Кремля, а з того, що заявляє Дональд Трамп. Тому що позиція і такі умови до співпраці, якщо можна це так назвати, і до вирішення конфлікту, до завершення війни саме, щоб Російська Федерація відступила, лунає вже не вперше. Ну, принаймні кілька місяців ми вже точно чуємо цю риторику від американського лідера. Чим ця заява або прохання, або примус до Росії відрізняється від того, що ми чули напередодні саме від Дональда Трампа стосовно умов завершення війни?
Ну, я можу констатувати, що насправді зараз ми відчуваємо навіть більшу рішучість Трампа, ніж раніше, і образу, певну образу до російської сторони внаслідок невиконання, очевидно, попередніх все ж таки міркувань самого Трампа, як би мав діяти Путін. І очевидно, що коли мова йшла про дедлайн в 50 днів, Трамп давав можливість все ж таки розпочати реальний діалог, що стосується деескалації ситуації в Україні. Але замість того, що ми побачили черговий бутафорний виїзд російської делегації в Стамбул, ще й в такій футболці «Путін Тім», як там Мединський показувався. Коли зустріч знову тривала менше години, там близько 40 хвилин, І вкотре був згаяний час, і це на рівні, підкреслюю, технічних делегацій. І причому українська ж говорила: давайте зустрічатись на високому рівні. Путін потрібен за столом перемовин. Ердоган пропонував, Трамп пропонував, всі пропонують, Путін не хоче. Замість того Путін атакує наші цивільні міста, бомбардування і відбуваються, зокрема, і прифронтових міст тими ж самими кабами. Ми це бачимо, на прикладі Харкова дуже активно. Дрони, ракети, Дніпро, Київ, Одеса, багато-багато інших міст. І це якраз і показує, що Путін не хоче спинятись, Путін не хоче безпосередньо йти тим шляхом, який йому запропонував Трамп. Тому і зменшення дедлайну. І я думаю, що насправді там мова йде не лише про вторинні обмеження, те, що йде мова про 100% мит, бо ми ж розуміємо, що основний удар йде передусім щодо партнерів Російської Федерації, зокрема того ж самого Китаю. А з Китаєм зараз теж в Стокгольмі перебувають в цікавому перемовному треці, що стосується торгівельної угоди. Тобто це все насправді накладається одне на одне. Я думаю, що дедлайн в 10 днів – це також і є фактор, ну, певного тиску і на Китай в рамках інших перемовин. Але що стосується безпосередньо Путіна, я не виключаю, що тут будуть задіяні нові вже прямі санкції, що стосуються Кремля. Можливо, це буде стосуватися конфіскації 5-6 мільярдів доларів знерухомлених російських активів в Сполучених Штатах. І це буде непоганим сигналом для європейських союзників, партнерів. Можливо, це буде ліквідація певних законодавчо оформлених схем для обходу попередніх санкцій через ліцензії Мінфіну Сполучених Штатів. Ну, тим не менше, у Трампа присутній маневр, де він дійсно може показати цю свою рішучість не лише в анонсуванні дедлайнів, але і в тому, що буде, якщо ці дедлайни прострочать.
Ну, до речі, цікаво, що окрім того, що Трамп постійно каже і про санкції стосовно Росії, російських чиновників або навіть партнерів Російської Федерації, тут про партнерство варто також згадати, тому що Reuters оприлюднює інформацію про те, що в серпні місяці до армії Російської Федерації може долучитися ще більше військових Північної Кореї. Принаймні Reuters каже про 6 тисяч військових, це у серпні місяці, що там буде далі, невідомо. І от такі заяви, вони лунають вже під час того, коли є інформація, що можуть бути санкції ще більші від Сполучених Штатів, що все може заглибитися, що, друзі, жодних жартів тут немає. І те, що Путін розізлив Трампа, це вже, як ви сказали, це не просто злість і не просто слова, тобто це вже реальні дії. Що можете сказати про партнерство і чи можна очікувати, що після таких заяв Сполучених Штатів сьогодні Путін може призупинити принаймні ось таку активність своїх партнерів?
Ну, давайте будемо реалістами. І попередні заклики Путін не використовував для того, щоб зменшити саме співпрацю з тими ж там північнокорейцями. Навпаки, той же Кім Чен Ын, він розраховує на те, що за ці 6 тисяч плюс північнокорейців отримає додатковий доступ до російських супутникових технологій, що стосується запуску супутників, по ВПК. Ну і плюс ми пам'ятаємо, що там іде тема ще класична по продовольству, по фармі, по безпосередньо нафтопродуктам. Тобто тут непогано себе так почуває КНДР. І, очевидно, Путін захоче використовувати подальший зв'язок зі своїми союзниками, а КНДР – це офіційний союзник, ми пам'ятаємо, підписаний в минулому році, 19 червня, договір про співпрацю. І я, до речі, нагадаю, що Північна Корея офіційно підтримує російського агресора в його діях щодо України. Тому очевидно, що цей зв'язок продовжиться. Тому це вимагає більш комплексного підходу від західних країн, від цивілізованого світу. Ну і я думаю, що більшої роботи не з КНДР, бо то там все зрозуміло, а очевидно з Китайською Народною Республікою, тому що ми розуміємо, що в цьому процесі і в зв'язках безпосередньо Путіна з КНДР сірим кардиналом виступає той самий Китай. І очевидно, що саме через хвірточку Пекіна потрібно намагатись вплинути на цю ситуацію, наскільки є можливість. Це розширення загалом впливу, а паралельно, звичайно, треба збільшувати економічний тиск через санкції, треба збільшувати військову допомогу України і, звичайно, дипломатичну співпрацю аж до рівня навіть Ради безпеки ООН в умовах, коли Китай і Російська Федерація діють в унісон і блокують всі ініціативи. Але все рівно комунікація на найвищому рівні так само потрібна.
Ну, ще одна тема, пане Ігорю. 32 людей затримали у Польщі. Їх підозрюють у співпраці з російськими спецслужбами. Серед них росіяни, білоруси, українці, а також громадяни Колумбії та Польщі. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Затримані мали здійснювати диверсії та напади на замовлення російських спецслужб. Почуємо деталі.
Я звернувся до урядовців за відповідними напрямками з проханням діяти ще інтенсивніше і більш рішуче, як для запобігання загрозам, так і для виявлення всіх, хто атакує польську державу за російські гроші. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі.
І тут, пане Ігорю, варто подумати і проговорити ризики, які можуть нести подібні диверсії, і що цим хотіли і кому показати росіяни.
Ми ж розуміємо, що зараз лише інтенсифіковується гібридна агресія Російської Федерації проти особливо східноєвропейських держав, східного флангу НАТО. Це відбувається в Польщі. Польща зараз цікава Російській Федерації і як імовірний майбутній об'єкт безпосередньо військової агресії, і як логістичний хаб для підтримки України. І історично ми знаємо, є класичне протистояння між росіянами і поляками. Ну, плюс ми так само, до речі, маємо не забувати про те, що відбувалося під Смоленськом близько 15 років тому, коли було винищено нібито через авіакатастрофу, але ми не знаємо, що спричинило, але все тодішнє польське військово-політичне керівництво. Тобто для поляків очевидно, що російська гібридна загроза лише зростає. Але паралельно з тим ми бачимо ситуації, коли в країнах Балтії, наприклад, збільшуються заходи дронів російських через Білорусь. Звичайно, наприклад, литовці кажуть: о, так можливо, це дрон, який був уражений українським ребом. Так, чудово, але Україна та Литва не мають спільного кордону. І очевидно, що ті ж самі білоруси просто б збили відповідний некерований дрон, але це ж відбувається. Та сама ситуація відбувається зараз біля кордонів з Фінляндією. Тобто, в принципі, Російська Федерація використовує зараз, зокрема, і агентурну мережу, яку вона продовжує розбудовувати через зв'язки горизонтального характеру, через комунікацію культурних центрів, через різні навіть наукові організації, через релігійні організації. Тобто все робиться для того, аби посилити безпосередній вплив Кремля, ФСБ, ГРУ, для того, щоб в подальшому впроваджувати свої диверсійні кампанії, окремі заходи. І дуже добре, що зараз ті ж самі поляки активніше застосовують контрдиверсійні заходи для того, щоб виявляти подібні елементи.
Так, будемо стежити і за тим, як в Польщі розвивається ситуація, що буде далі з цими затриманнями, тому що це така дипломатична військова ситуація. Насправді ці диверсії є великим ризиком і в країнах Європейського Союзу. Пане Ігорю, дякую вам за розмову. Ігор ЧАЛЕНКО, політолог і голова Центру аналізу та стратегії, був зі мною на прямому зв'язку. Ми